А можна депутата притягнути?
Увага! Увага, увага, Микола Павлович.
Регіони в крові!
Шановні переяславці, наша праця недаремна, вона продовжиться і вона обов'язково розумним вирішенням закінчиться. Я вас прошу, щоб ми далі час використали розумно. Є у багатьох питання до влади. Прошу давати ці питання, щоб ми мали побільше конкретного матеріалу для претензій до праці міськвиконкому і голови зокрема. На питання, чи голова не думає вийти з партії регіонів, він поки що згоду не дає. А отже, зосереджується на виконанні рішень партії регіонів, а не стільки громади.
А ми...